Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про актуальні питання. І я сьогодні з задоволенням вітаю в нашому ефірі Ірина Тодорич, адвокатка. Пані Ірино, добрий вам день.
Добрий день.
Вже в нас з вами, знаєте, серія таких ефірів. Будемо говорити з приводу військової тематики, особливо що стосується військовослужбовців. І ось нещодавно був підписаний законопроект з приводу демобілізації за станом здоров'я. Поясніть, хто може цим скористатися і тощо.
Що стосується демобілізації, дійсно, ну, можна навіть сказати, що це був прорив, тому що назріло таке питання. По-перше, хочу нагадати, що на сьогоднішній день можна військовому, який на сьогоднішній день вже мобілізований воює, можна звільнитися по чотирьох підставах.
Угу.
Перше – це за станом здоров'я, друге – це за сімейним станом найчастіше. Якщо є вирок суду, і у разі, якщо він досяг відповідного віку, тобто шістдесяти років. Тобто, значить, розкриваємо тему стосовно стану здоров'я. Стану здоров'я і раніше було можливо лише, якщо є висновок постанови В Л К про непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Тобто, що таке виключення? Тобто людина вже стає, ну і скажімо так, в юридичному сенсі стає невидна для центрів комплектування, для військової, допустим, служби у зв'язку з тим, що в нього якесь захворювання таке, яке не дозволяє йому навіть через якийсь час бути корисним для військової служби.
Угу.
Туди додали також положення стосовно того, що або за висновком, або постановою В Л К, якщо там зазначено, що треба переогляд через шість або дванадцять місяців. Тобто, нарешті, далі можливість тим людям, які знаходяться на сьогоднішній день, можливо, на реабілітації, можливо, вже реабілітація пройшла, але вони не можуть виконувати, тому що є такі наслідки, наприклад, в організмі людини, що він не зможе виконувати обов'язки. Можливо, якщо організм молодий, тоді через шість, шість або дванадцять місяців він може поновитися.
Угу.
Але це е, Божий промисел, тому ми точно не можемо знати. І лікарі тому ставлять такий термін для того, щоб людина або відновилася, або ні. І от такі люди можуть звільнятися, в тому числі. Але такі люди звільняються в запас для того, щоб потім, після проходження цього строку, вони змогли також пройти В Л К і встановити, чи можуть вони в подальшому бути корисними на військовій службі.
Угу.
Якщо воєнний час закінчиться, то вони будуть обирати, чи служити, чи ні. Якщо воєнний час буде продовжуватися, то по ним потім будуть знову приймати рішення, наскільки вони придатні до військової служби.
Що стосується нововведення, саме це стосується саме розділу звільнення з військової служби для військовослужбовців за сімейними обставинами. За які, якісь обставини, там їх на сьогоднішній день вже тринадцять. І ось, да, тринадцять, да, було менше, там дещо змінюється, дещо додається.
тринадцять навіть, так? Тому що було менше, так?
Багато різних обставин, наприклад, якщо в тебе дружина інвалід, або якщо батьки інваліди першої або другої групи, або якщо ти, в тебе постійний догляд за якоюсь іншою людиною, інвалідом другої групи, або постійний догляд за людиною інвалідом першої групи, або в тебе діти, наприклад, інваліди, ну там є деякі критерії.
Угу.
І до що додали? Додали саме те, що можуть бути звільнені з військової служби військові, якщо у них родичі, тобто це мається на увазі дружина або чоловік, або батько, або мати, або діти, або повнорідний, або неповнорідний брат, або сестра, загинули або пропали безвісті під час ось і воєнної агресії зараз Росії проти України, і під час протидії воєнної військової агресії в Донецькій, Луганській області, тобто так зване АТО.
Угу. Тобто, якщо вони це тільки зникли або е, померлі ті, які були е, військовослужбовцями, чи не обов'язково?
Да.
Е...
Ні, там, там не зазначено саме, що це військовослужбовці, це говориться більш наголос на тому, що це твої родичі.
Угу.
Наприклад, якщо в тебе хтось загинув або на війні, ну от коли виборював, скажімо так, незалежність України, або просто, наприклад, люди, які, можливо, якщо є достовірні відомості, є документи, докази того, що загиблі під час, під час обстрілів, під час, наприклад, там окупації, щось таке, то обов'язково ця людина, потрібно цій людині, по-перше, зібрати документи.
Угу.
Чому? Тому що вона ж звільняється не просто так, от, от просто по самому тому факту, а вона повинна написати рапорт, тому що не всі люди, люди можуть ем, скористатися своїм правом.
Угу.
Тобто закон надає право для військових це зробити, але військовий може це зробити або не зробити. Це як пільги. Якщо ти маєш право на це, ти можеш або пільгу оформити і її користуватися, або не оформлювати, не користуватися, просто платити, наприклад, сто відсотків там, там за щось, наприклад.
Ну так.
Тобто це закон надав право військовим так зробити. Якщо військовий взагалі не бажає цим займатися збором документів, він просто продовжує е, служити. Якщо він бажає, йому треба зібрати документи.
Ну, це починається найцікавіше, як ми з'ясували з вами ще минулого ефіру.
Да, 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 да. Це завжди, це завжди найцікавіше, тому що збирати документи і подавати їх належним чином – це дуже важко. Чому? Навіть от в мене е, от кейс е, два дні тому було е, з моїм е, клієнтом. Що в нього трапилось? Він військовий, служить вже другий рік. А насправді в нього ем, така ситуація сімейна, що він ем, має додатковий догляд здійснювати за своїм братом, який там в силу відповідних там обставин має інвалідність вже давно, ще до початку повномасштабного вторгнення.
Має інвалідність і має відповідні вади. Не буду говорити, які, ну це не має значення.
Ну, так.
Вади такі, що дають підставу для того, щоб був висновок лікарської кваліфікаційної комісії Л К К, що йому потрібен додатковий догляд. Був факт обстеження його житлових умов і умов його брата, вони разом проживають в одному будинку, і встановили, що да, йому потрібен додатковий догляд. І ось ці документи він просто надавав ксерокопії своєму командиру. Він да-да-да, і надавав навіть в Т Ц К. Да-да-да, все зрозуміло, все буде добре. І от коли його вже направили з його військової частини вже на переформування до частини, щоб відправляти на фронт, ось тоді він і спитав командира, а що там з документами?
Угу.
А вони десь загубились, щось трапилося, тому він в спешному порядку вже писав рапорт, подавав засвідчені копії цих документів, і коли він це зробив вчора, йому сказали, що наказ про його відрядження з його військової частини скасували, його направили знову по місцю, скажімо так, дислокації. От, і там він знову, я наполягала, щоб він знову писав рапорт, щоб на рапорті йому зробили на його копії відмітку, що рапорт отримали. Тобто, як мінімум, якщо буде в подальшому незаконні дії з боку його командира або командира військової частини, то він зможе написати або скаргу до Міністерства оборони, або звернутися навіть до суду. Тобто, я кажу от всім обов'язково, якщо ви, ну, скажімо так, входите в поле осіб, які мають право на звільнення, і ви хочете звільнитися з військової служби на цій підставі за сімейними обставинами, що вам потрібно робити? Перше, вам потрібно зібрати документи.
Угу.
Що мається на увазі під документами, тому що не всі можуть зрозуміти, які. Якщо, наприклад, у вас загинула мати, або батько, або сестра, або брат, або дружина, вам треба перше підтвердити рідство. Що це мається на увазі? Якщо це мати або батько, це просто ваше свідоцтво про народження. Там буде написано чітко прізвище, ім'я по батькові матері і ваше прізвище, ім'я по батькові, або батька і ваше.
Угу.
Якщо це дружина, вам повинно, ну, необхідно обов'язково знайти ваше свідоцтво про одруження. Свідоцтво про одруження. Якщо це брат або сестра, це більш важке, важчіше. Чому? Тому що вам потрібно свідоцтво про народження ваше і свідоцтво про народження вашого брата чи е, сестри.
Угу.
Для того, щоб е, було чітко зазначено, що прізвище брата або сестри таке ж, як і у вас, і у вас одні і ті ж самі батьки. Якщо дружи, якщо ваша сестра або, наприклад, брат, ну, скоріше сестра, тому що м, жінки частіше беруть прізвище чоловіка.
Так.
Якщо вона одружилася і померла вже на прізвище свого чоловіка, треба обов'язково документ про те, що вона одружилася, вона змінила прізвище, для того, щоб ланцюжок був доведений, що вона народилася, наприклад, Івановою, потім одружилася там з Шевченко, і вона стала Шевченко, і, не дай Боже, саме загинула з прізвищем Шевченко.
Треба також це, так?
Це перша частина, що треба повідомити, ну, і довести те, що у вас є е, родинний зв'язок. По-друге, обов'язково треба довести, е, що вона померла і померла саме з яких підстав. Що треба для цього? Для цього потрібно перше, це, звісно, свідоцтво про е, смерть, а по-друге, медичне свідоцтво про смерть.
Угу.
Тобто, просто щоб ви розуміли, свідоцтво про смерть говорить лише, констатує факт, хто, коли помер і хто коли видав це свідоцтво. Для того, щоб зрозуміли причини, чому, це так зване медичне свідоцтво про смерть.
Угу. Боже, скільки всього.
Да.
<laughs> Це просто, знаєте, важко е, с, взагалі уявити собі перелік цих документів.
Да. Тому очевидно, що людина, яка знаходиться зараз на полі бою або на бойовому завданні, може зібрати ці документи лише коли, мабуть, їй нададуть відпустку.
Так.
Або, не дай Боже, вона отримує поранення і буде десь на лікуванні. І якщо це буде не стаціонарне лікування, що вона не може ходити, а коли це буде, наприклад, лікування, що людина може переміщатися по місту для того, щоб звернутися до своїх родичів, або, якщо немає родичів, звернутися до відповідних органів для, щоб, для того, щоб поновити ці документи і їх отримати. Тобто, або, ну, наприклад, попросити зайнятися цим своїх родичів або вашого адвоката. Період часу буде доволі великий. Тобто, якщо прийняли закон і він набув чинності, то це добре. Це говорить про те, що у вас хоча б є на це право, але реалізувати ви це право можете таким непростим шляхом. Можливо, для когось буде простим, а для більшості, мабуть, все ж таки це буде.
Це як ще одна тема, про яку, знаєте, ми з вами відтягували трошки з приводу виплат сім'ям загиблих воїнів. Там же також дуже багато питань, і не всі можуть отримати їх просто тому, що десь якась помилка в прізвищі, десь незрозуміло, де загинув, рапорт не так написали. Ну, дуже багато питань. На що ви порадите в першу чергу звернути увагу?
Да, якщо, не дай Боже, так сталося і ваша рідна людина померла, ну, загинула на війні, не просто померла, а саме загинула, то коли пройде стан шоку, ви повинні розуміти, що для того, щоб оформити цю виплату, обов'язково треба дуже уважно займатися збором документів. І не тільки збором, а й перевіркою документів. Якщо ви можете це зробити власноруч, робіть. Якщо у вас є, ну, можливо, більш освічений родич, попросіть допомогти йому. Якщо немає нікого, зверніться до адвокату. Тому що для того, щоб правильним чином все оформити, там також треба зібрати дуже багато документів і в правильний спосіб їх подавати до Т Ц К. Правильний спосіб – це я маю на увазі тільки в письмовому вигляді, тому що Т Ц К має таке, скажімо так, вади, вони можуть щось загубити. Це нормально для Т Ц К.
І не тільки для Т Ц К.
Да, і це нормально взагалі для наших державних органів або органів місцевого самоврядування. Тобто, якщо ви до них звертаєтесь, краще звертатися в письмовому вигляді. Тобто це повинна бути письмова заява, до якої ви додаєте ряд документів. Вже які документи, ми про це ж ви говорили, якщо коротко, це обов'язкове свідоцтво також про смерть, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб ваш, якщо ви дружина, або якщо це мати або батька, свідоцтво про народження його. І для того, щоб встановити зв'язок, можливо, хоча б не оригінал, а копію. І обов'язково медичне також свідоцтво про смерть вашого близького військового. І ем, зібрати також документи з військової частини. Це виключення з, по-перше, це довідка про причини загибелі, щоб це була саме загибель через захист вітчизни.
Угу.
Е, і друге, там треба обов'язково от этот список, виключення списків військової частини, тобто ті документи, які потрібні для Т Ц К. Хоча насправді Т Ц К може це зробити самостійно. Для того, якщо как би, вони не йдуть вам на, вже на зустріч, можна писати їм запити для того, щоб вони звернулися до військової частини самостійно і отримали ряд відповідних документів. Але з Т Ц К спілкуватися лише в письмовій формі. Лише.
В тебе тоді повинні бути докази, так? І краще залишати собі копії чи як?
Обов'язково копії того, що ви надаєте в Т Ц К, обов'язково залишати.
Угу.
А якщо ви пишете заяву, одразу пишіть в двох примірниках. На іншому, на другому примірнику у вас повинна бути відмітка. Якщо, наприклад, Т Ц К вам в чомусь відмовляє, або, наприклад, говорить, що ще донесіть документи, ви, якщо розумієте, що вони просять щось не те, ви завжди можете, перше, звернутися на гарячу лінію до Міністерства оборони.
Угу.
І я хочу сказати, що е, будь-яка сім'я військова має е, цей номер телефону десь так під рукою, або е, в замітках записати його, або навіть вписати в телефон для того, щоб е, ви розуміли, що ви можете в будь-який момент е, зателефонувати туди, е, пояснити свою ситуацію і попросити оформити скаргу. Там є така функція, вони вас можуть запитати, чи бажаєте ви оформити скаргу. Бажаю, наприклад, і чітко говоріть, що тоді-то я зверталася до відповідного Т Ц К. Ви повинні записати собі або запам'ятати, як називається Т Ц К, з ким ви спілкувалися з Т Ц К, що це там капітан, наприклад, там Краснов там, або хтось інший.
Угу.
От. І що ви спілкувалися, надали такі документи, що у вас є підтвердження того, що вони отримали вашу заявку, але вони тягнуть, або вони не зможуть, не можуть зв'язатися з військовою частиною. А хто ж може зв'язатися з військовою частиною, якщо не Т Ц К? Ви ж не будете їхати, вибачте, там в іншу місцевість для того, щоб...
В зону бойових дій бажано, так?
Да, в зону бойових дій, да, це їх обов'язок, вони ж для цього і в тому числі і для цього вони створені. Тобто це територіальний центр комплектування, тобто вони комплектують людей та соціальної підтримки. Це ж і є функція соціальної підтримки.
Так, пані Ірино, знаєте, з кожним разом розумію, що одного ефіру нам з вами не вистачить і треба багато розбиратися у цих питаннях. І я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в нас в ефірі була Ірина Тодорич, адвокатка. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.